Сьогодні вже квітень, початок квітня. Ми знову на цій дачі, яку придбали. Тут же є лічильник, вже завели нам світло. Сьогодні приїхали робити електрику всередині, але дуже гарна погода і, можливо, будемо щось інше робити, тому що наступні дні передають дощі. То вже як буде дощ, будемо займатися всередині електрикою. Нічого дуже ми тут ще не зробили. Трошки там покопали. Хочемо викинути з хати сміття, дуже багато сміття в хаті не нашого. І є ще залишилося взуття, одягу різноманітного. Це все будемо викидувати. Тут ми трошки щось скопали. Переберемо сьогодні оце дерево. Ну, плануємо принаймні. Якщо буде цікаво, то потім ще покажу. Погода дуже гарна. Був дощ вночі, але от приїхали сюди, тут між лісом. Є ніби трошки вітерець, але так тепленько, гарно, сонечко світить, прогрівається. Вітерець сушить зразу, все сухе, тільки земля трохи мокра. Діти садять боби. І у вас гарно виходить. Побачив ще на озері пару білих лебедів, вирішив зняти, бо я їх тут на цьому озері бачив вперше. Цікаво, чи вони завжди тут є. Напевно, тут тепер будуть і літом віддихають.
І ще я бачив білу чаплю, але її тут погано видно за кущами. Ось десь там в камишах була, але не видно. Будемо прощатися з лебедями, пора йти далі на дачу.